Є перша версія наказу, яка була затверджена, якою передбачалася рахункова наповнюваність класів 20 осіб для будь-якої школи. Після певних дискусій, які точилися в суспільстві, було внесено зміни до цього наказу і було залишено спочатку так само 20 осіб наповнюваність класу, проте дозволялося застосувати коефіцієнт. Що стосується міських шкіл, то розрахункова наповнюваність могла знизитися до 15, а що стосується сільських шкіл – до 10. Звісно, такі зміни дуже позитивно вони впливали, оскільки не стосувалися великої кількості шкіл, які могли зупинитися або знаходитись під загрозою закриття. Якщо даний наказ буде скасований, звісно, то, по-перше, це всі школи зможуть в громадах залишитись, діти будуть здобувати освіту в тій школі, в якій вони навчаються на даний момент безпосередньо, і таким чином максимально комфортні умови будуть створені для дітей, для вчителів.